Вступлення. Привіт! Сьогодні ми будемо створювати осінні декоративні композиції з квітів і декоративних гарбузів. Це чудовий спосіб прикрасити ваш стіл у сезон гарбузів і підготуватися до Хелловіну. Поїхали! Основна частина. Для початку вам знадобляться кілька гарбузів різних розмірів і форм. Також візьмемо квіти. Ми обожнюємо поєднання хризантем з гарбузами, але також відмінно підійдуть маленькі розочки, осінні гілочки з ягодами, такі як рябина, чорноплідна горобина або шипшина. У загальному використовуйте все, що прийде вам у голову. Наприклад, для початку візьмемо пару гарбузів і пучок хризантем. Далі нам знадобляться інструменти: секатор, ніж, миска з водою, флористична піна, харчова плівка і столова ложка. Почнемо з підготовки гарбузів. Спочатку зрізаємо у гарбузів верхівки. Вичищаємо сім'я і м'якоть за допомогою столової ложки. Спробуйте видалити якомога більше м'якоті, щоб залишилося місце для флористичної піни. Тепер беремо флористичну піну і кладемо її в миску з водою. Даємо піні можливість максимально увібрати воду. Коли піна буде буквально напоєна вологою, дістаємо її і викладаємо на харчову плівку. Конструкцію з флористичною піною поміщаємо всередину гарбуза, так щоб дно і стінки гарбуза не торкалися до вологої піни. Відкрита волога частина повинна бути тільки зверху. Утрамбуйте піну як слід, щоб вона надійно трималася всередині. Тепер можемо перейти до підрізання квітів. Для цього найкраще підійде секатор, оскільки ножицями буде досить складно справитися з обрізкою гілок. Наповнюємо квітами піну, щільно їх розташовуючи. Чим щільніше ви їх розмістите, тим гарніша вийде композиція. Подивіться, яка краса виходить. Це справжнє чудо для осіннього столу. Чим більш оригінальні самі гарбузи, тим виразніша виходить композиція. Нам дуже подобаються гарбузи з пупірчастою поверхнею, вони наші фаворити. Заключення. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобався цей майстер-клас створення осінніх композицій з квітів і гарбузів. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До зустрічі у наступному відео.